Більше 2 місяців українська енергосистема піддається регулярним обстрілам з боку російських військ. Масовані ракетні атаки спричинили пошкодження багатьох енергооб'єктів, що призвело до суттєвого дефіциту електроенергії в системі. Виходом з ситуації стало використання генераторів. Їх Україні активно передають країни-партнери, а волонтери розвозять їх по закладам критичної інфраструктури. Так, благодійний фонд «Фортечний» з Кропивницького зв'язався з одним з чернігівських волонтерів.
Хлопці звернулися за допомогою до мене, як, я не знаю, як до волонтера міста Чернігів, і непосредственно ми з ними почали нашу співпрацю. І так з хлопцями нав'язувались, постійно на зв'язку, які потреби, а саме там ті хлопці предоставляли генератори обогрівачі, і ми вже шукали потребність, для кого їх треба поставляти. Ну, там були списки, у хлопців були списки, і у мене були списки. Ми давали, кому саме необхідно для нашого регіону, для нашого рідного міста.
Зважаючи на наслідки уражень в прикордонних з агресоркою Харківській, Чернігівській та Сумській областях, із огляду на наближення зими 2022 року благодійний фонд «Фортечний» започаткував нову ініціативу. Проєкт «Тепло там, де ти» створений для забезпечення закладів, постраждалих від бойових дій регіонів, обігрівальними приладами, генераторами та тепловими установками.
Провели роботу, з'ясували потребу лікарні, ну, всі об'єкти, які ми з волонтерами спрацювали, виявили, для яких приміщень, які обігрівачі, якої потужності. І зараз за номенклатурою розвозимо генератори, обігрівачі електричні, якщо треба, там подовжувачі, які ну, витримують певну напругу і так далі, і так далі.
Війна Росії проти України принесла в регіони не лише розруху, а й втрати до бюджетів. Місцеве самоврядування стало перед вибором, коли в умовах обмеженого фінансування потрібно не лише відбудовувати побиту росіянами інфраструктуру, а й забезпечувати заклади дороговартісними генераторами. І тут на допомогу приходять іноземні партнери, українські фонди і волонтерські організації. Так, хлопці з Фортечного привозять допомогу до нашого міста вже втретє: генератори, світильники, що працюють від сонячних панель, та теплові установки, аби передати їх закладам, що цього потребують.
Управління молоді спорту, центр реабілітації дітей-інвалідів, управління освіти, дитяча обласна лікарня. Ми знаходимося на території онкологічного центру Чернігівського. Це поруч у нас обласна лікарня. Ми передали їм психоневрологічний диспансер.
Волонтери кажуть, таким чином намагаються допомогти забезпечити енергетичну незалежність. На прикладі Чернігова, що втримав український прапор навесні 22-го без світла, води та інших благ цивілізації, але не впустив росіян. Зараз же звук генераторів – це один зі звуків нашої незламності.